Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді дитячий велосипед RoyalBaby Jenny. Це гарний зовні велосипед для дівчаток у біло-рожевому забарвленні, з гарними принтами, кошиком та прикрасами на кермі. Він ідеально підходить для активних дівчаток, які люблять проводити свій день на свіжому повітрі. Виготовляється велосипед у двох розмірах з шістнадцятими колесами на зріст сто п'ять — сто тридцять сантиметрів та вісімнадцятими від ста п'ятнадцяти до ста сорока п'яти сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі, підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама зроблена зі сталі, вкритої високоякісним лакофарбовим покриттям, що захищає метал від корозії. Попри низьку вагу, рама має міцну основу, труби якої зварені надійними швами. Регульоване за висотою кермо і сидіння забезпечують оптимальну посадку дитини та комфорт під час поїздок. Аксесуари, встановлені на велосипед, забезпечують комфорт і практичність під час використання. Ланцюг закритий спеціальним захистом, який не дає бруду й воді забруднити одяг дитини. Спереду є місткий кошик у біло-рожевих тонах, в якому дівчинка зможе перевозити кукли та іграшки. Також на кермі є дзвоник, а з боку керма є декоративні прикраси, що розвиваються на вітру. Колеса діаметром досить широкі, тому забезпечують велосипеду хороше зчеплення як на асфальтованій, так і на ґрунтовій поверхні. Якщо дівчинка не вміє добре утримувати рівновагу на двох колесах, їй допоможуть цьому два додаткових колеса. Вони зроблені з міцного металу, тому довго зможуть прослужити. Також додаткові колеса легко знімаються. Гальмування здійснюється ручними гальмами, приводяться вони в дію ручками на кермі. Це кращий варіант, чим коли гальма педальні, бо з практики, так як педалі вільно прокручуються назад, дітям простіше поставити педаль у верхнє положення і почати рух. Завдяки їм дитина з легкістю зможе контролювати швидкість і підлаштовувати під навколишнє середовище. Також слід зазначити, що в комплекті також ідуть ключі для підйому керма та демонтажу задніх коліс, а також є підніжка, яка встановлюється замість опорного колеса. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!